Не зменшувати кількість поверхів, а взагалі заборонити будувати. Архітектори області, представники громадськості та управління культури міста проти зведення дванадцятиповерхівки поблизу краєзнавчого музею. А ще експерти архітектурно-будівельної галузі зауважують, в діях компанії «Тріада» є ряд порушень, адже територія, на якій почали проводити роботи, це зона з регульованою забудовою. Крім того, ділянка не призначена для житлового сектору. Разом з тим, чимало порушень і в інших проектах даного забудовника, який полюбляє зводити новобуди в непризначених для цього місцях.
На Міцкевича один будинок. Було кусочок вільної території, втулили дев'ятиповерховий. Як далі розвивати територію, я спеціально дивився генеральний план, як же він зроблений. Отак обмежили цю діляночку і втулили, а як далі трава не росте, як кажуть. Як далі буде розвиватися забудова. Другий будинок, який виник, сьогодні він будується вже в районі мототрека, теж в зоні Н один. Будується житловий будинок. Третій будинок в районі драмтеатру. Будується, подивіться в інтернеті, вже рекламують і продають квартири.
Микола Шолудько каже, історичний осередок потрібно берегти як зіницю ока, адже він чи не єдине місце в Рівному, яке не зіпсоване потворними новобудами. І наголошує, дві тисячі гектарів міста вільні і на них можна будувати. Проте забудовники вперто прагнуть отаборитися ближче до центру і ще краще, коли біля історичних пам'яток. Адже тоді вартість квадратного метра зростає в рази. Поки не вдарить грім, ніхто не перехреститься. Проблеми із забудовою поблизу краєзнавчого музею не було б, якби в Рівного був історико-опорний архітектурний план.
Тобто, якщо ви подивитесь сьогодні на креслення, яке є в, в доступі на веб-сайті міської ради, ви не знайдете там жодної зони охорони пам'ятки. Так? Ні умовного позначення, ніхто не знає, де вони.
Головний архітектор області Олександр Карачанський каже, як мінімум дане будівництво мав би погодити його міський колега. Проте і цей мінімум ніхто не виконує. Відтак місто обростає будівлями, які не вписуються ні в які параметри.
В історичній частині міста всі проекти повинні погоджувати з головним архітектором міста. Будь-що будується. Чого, на жаль, в Рівному я не бачу, щоб як мінімум погоджував головний архітектор.
Не інакше як рейдерським захопленням вважає представник забудовника протест громади Рівного. І додає, забудовник така ж громада і також має інтереси.
Ми в цій ситуації не можемо бути заручником того, що місцеві депутати не можуть двадцять чотири роки сформувати опорний план, план історико-культурної охорони історико-культурної спадщини міста. Він або є, тоді ми його всі дотримуємося, або прикладаємо зусиль для того, щоб він був створений швидше. А не зупиняємо будь-яке будівництво до того, як, якщо воно колись може бути створено. Для цього було двадцять чотири роки незалежності.
Ми бачимо, що його за цей час немає. Ми не можемо прив'язати до того, що колись воно буде.
Відтак Тріада звернулась у Державну архітектурно-будівельну інспекцію, аби та здійснила перевірку щодо порушень. У разі ж їх відсутності забудовник очікує відповідне рішення від комісії міськради, аби та дала дозвіл на продовження будівництва поблизу краєзнавчого музею. Наразі ж у нашому місті панує будівельний хаос, який, вочевидь, вигідний і забудовникам, і чиновникам. Бо як інакше можна назвати позицію Міністерства культури України, коли громадськості надають рішення, що будувати не можна, проте тим часом теж міністерство погоджує Тріаді проектну документацію на будівництво на території історико-культурної пам'ятки. Анна Хіночик, Ілона Якимюк у ритмі подій.